Всім привіт! Це такий маяк у графстві Donegal. Я вам вже шот показувала колись і може не раз. <laughs> Старість не радість. Тема буде сумненька. Я не знаю, чи зацікавить вас мої такі спостереження. Я просто побачила, можливо, ми так влаштовані всі, і я, звичайно, як всі люди, що ми шукаємо у різних випадках підтвердження своїм думкам. Але хочу от поділитися історіями двома, і хотіла б дуже коректно поділитися. Так, перша історія, і вона, ну, на жаль, я такий чорний гумор буду трошечки, не зі смерті цієї людини, царство їй небесне, а просто з себе, що я виробляю. <laughs> Буваю я, буваю я різна, буваю я втомлена, і коли я втомлена, то я починаю швидко діяти, чи в стресі я швидко дію, але мої дії, вони можуть бути взагалі, ну, і, і, як правило, <laughs> взагалі без всякого сенсу. Тобто це активність без сенсу нервова. А, так було, коли обстріл почався, по вулиці по нашій вдарили, то я просто повзала по підлозі без всякого сенсу. Моя подружка стоїть. Так, чи так буває, коли я щось на роботі можу робити у стресі і, і теж без сенсу. Справи ніякої, <laughs> просто, просто роблю. До речі, мені про це розповідали, розповідали, військовий розповідав мій знайомий, каже, що ну, дві групи людей. Одна починає, ну, він каже, з сенсом починає активно діяти в стресі, інша не може діяти, в ступор впадає, таким не, не місце на фронті. Таких дуже багато. Такі от сумні речі він розповідав, ну, більш детально не буду на цьому зупинятися. Так ось, жарт. Мені повідомили про смерть людини, але повідомили вічливо. У людини рак головного мозку. п'ятдесят два роки, померла, царство небесне. І мені повідомили спочатку там how are you, як ся маєш, чудовий день, чи не чудовий, що дощик, ну як все прийнято тут. А потім на кінці, що померла вона сьогодні. Це було третього серпня. І от ми їдемо з моїм чоловіком, і я запитую про цю людину, кажу, а ну як вона? А він каже, так я ж тобі написав, вона померла. Я кажу, не бреши, не писав.
Він каже, ну як же ж писав? А, а я кажу, і що, я тобі відповіла? А він каже, ні, ти щось відповіла мені, але щось незрозуміле. Ну, як твої справи, як ся маєш, день справді не дуже добрий. Чи, чи, чи чудовий я написала, вже не пам'ятаю. Я почала продивлятися, бо я йому не повірила, що мені повідомили про смерть. Почала передивлятися, і так і все це і було. Так от до чого я? Як ми судимо, не про це все. Це так, початок. Про те, як ми можемо судити а, з точки зору, як нам здається, моралі, чуже життя, не розуміючи взагалі, що буде далі і що ми судимо. А я колись про це, можливо, декілька разів мені потрапляло на очі, і я так переглядала, не можу сказати, що <laughs> вдумливо читала, бо я навіть вдумливо не читаю про смерть. Ну, я, звичайно, що пожартувала, сказала чоловіку, що коханий, я тобі відповіла на те, що зрозуміла, how are you? <laughs> Ну, звичайно, що я розумію, на жаль. І що і далі було написано, ну, він посміявся. Так ось, а, здається нам, що ми праві і правильно судимо, і потрапляла мені така лірика в лапках на очі, що йде там дівчина, вона там колихається, а ви не знаєте, що в неї, вона не п'яна, ви її засуджуєте, хтось там в неї помер, і там такі випадки, ну, якісь, якась попса, яку я не люблю. А тут от вам не попса, а випадки з життя. Це була чудова жінка, яка змогла заробити гроші у Австралії з чоловіком, і яка влаштувала тут салон краси вдалий. У Доніголі була власницею. Вона була весела і жвава. І е, в неї було два чоловіки відразу. А потім вона повернулася до свого чоловіка, який її до останнього доглядав. І от здавалося, ну як же ж вона могла? Ця ж людина скаржилася і присвятила їй все своє життя, бо вони разом з шістнадцяти років. Ну якщо ми бачимо її кінець, це ж вона останній рік чи півтора мучилась дуже. А, тобто це не в життя, що її життя – це п'ятдесят років всього-навсього. І що вона там щось там, нічого насправді поганого вона там і не зробила. Ну щось вона трошечки пораділа життю. Не можна її засуджувати, чи хейтити її, чи що, щось за це. Бо ми не знаємо, яка, який кінець, як скоро він наступить. Я була от вражена від цієї історії, і перед цим я була вражена так само від історії з одною грузинською пані. До речі, мій друг сказав, ще й грузинка, <laughs> ще й Кавказ. Тобто їх ще й більш суворо засуджують. Вона в сорок сім померла, і історія була схожа. Хоча насправді, якщо подумати, і теж вона там останній рік чи місяці нікому не казала, мучилася. Мамі у труні її привезли з еміграції. А, що насправді в неї ще й дитина померла від раку. Тобто, ну, така, таке страшне життя. І що вона там щось а, зробила не так з точки зору моралі, це ну такі дрібниці. Порівняно з тим, що отакий от кінець, отакий він скорий, що не можемо засуджувати. Ми насправді не знаємо всіх обставин. Повірте, це не то, що я така свята і зробила ці висновки, і людей не буду засуджувати. Ну, я, я як ви. От просто як ви. Я просто вражена і ділюся своїм цим шоком від того, як історія розгортається потім. І в мене так в житті складається, що я не тільки за спеціальністю, а, а і просто в житті бачу такі історії і кінець цієї історії. І розумію, на жаль, на жаль, я розумію, як, як це все, що ми не розуміємо, що таке справедливість. Ось вам історія, що справедливість понад усе. Та ми не знаємо, що таке справедливість. Ми що, знаємо, як справедливо засудити? Чи всі обставини? Нічого нам не відомо. Ну, особливо я кажу про відео. Особливо. Тому, звичайно, що вища сила – це милосердя. Тобто це навчання точно, що вища освіта, вона в християнстві і в езотериці, що вища сила в цьому світі – це бути просто милосердним, а не намагатися через свою пиху засуджувати людей. І це ж пиха насправді. І пиха вона ніколи не веде до чогось хорошого. Не намагатись засуджувати людей, судити як вищі сили, які знають всі обставини. Пишіть, пишіть коментарі, мої хороші. Дякую вам за увагу, за те, що побули зі мною. Далі буде.